Десна на сході сонця, унікальні зразки флори та фауни Чернігівщини, місцева архітектура. Усе це крізь об'єктив фотокамери побачив Віктор Кошмал у Мезинському національному природному парку. Виставку із сорока світлин митця днями презентували у бібліотеці імені Русових.
Виставка, вона, в принципі, як то кажуть, зріла вже давно. Але ось якраз саме цієї весни була пропозиція від керівництва Мезинського національного природного парку. От, я кажу, так питань немає, що там. Ну, ось, я їм переслав всі фотографії, а, до речі, в мене дуже багато фотографій іменно по Мезинському національному парку, починаючи з дві тисячі четвертого року.
На виставку «Мезинський національний природний парк очима та серцем художника Віктора Кошмала» були запрошені митці Чернігова, співробітники заповідника, науковці, представники громадськості, політики тощо. Серед них і Юрій Карпенко, завідувач кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Він розповів про унікальність Мезинського парку, де працювали науковці у вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття.
Це єдиний лесовий великий найбільший острів Чернігівщини. Понорницький лесовий острів – це не типове Полісся. Це яри, балки, це виходи крейди, це е, історичні такі акценти, які говорили, що тут існувала дуже давня історія людства і території.
Відвідувачі заходу кажуть, що ці світлини надихають їх поїхати на екскурсії до Мезинського парку.
Завітали подивитися на маленький шматочок його фотографій. І дуже хочеться побачити розлив, от який він е, на цих світлинах е, зробив е, вживу.
І ця виставка – це підтвердження нашої історії. Ця виставка – це можливість вдихнути свіже повітря і для цивільного населення, і для наших військових.
Головна мета виставки – благодійність. Кожне фото можна придбати. Усі кошти передадуть співробітникам Мезинського національного природного парку, які зараз боронять країну на фронті.